Багато російської преси почало друкувати про те, що Дональд Трамп і Володимир Путін, можливо, проведуть перші перемовини стосовно Російської Федерації та війни з Україною. Отже, можлива заморозка конфлікту, коли невідомо. Разом з тим, деякі журналісти та російські блогери почали активно заявляти про те, що Росія закінчить війну через 2 місяці. Деякі причини цього є. По-перше, Росія сильно хоче бачити український літій, але в Китаї знайшли найбільше в світі і в Азії родовище літію. Також у Чехії знайшли найбільше в Європі родовище літію. Тож український літій, який так хотів Володимир Володимирович Путін, не виглядає таким уже і солодким, і жаданим. До того ж, якщо Китай буде видобувати власний літій, а він буде, український літій китайцям буде нецікавий, бо надто токсичний. Та ще одна причина – величезна економічна і демографічна катастрофа в Росії. Тобто вимирання Росії відбувається шаленими темпами. І для мігрантів вона вже не приваблива, так як занадто низький рівень зарплат і високі шанси загриміти. Що стосується протестів росіян, то, як бачите, вони нічого не впливають і не вирішують. Тож Путіну повезло з народом. А що стосується їхнього вимирання і їхнього безробіття, так вони з цим давно змирилися і ні на що не здатні. Тож вся надія на Збройні Сили України. Переможемо!